Я передаю слово, так, пані Олесі Міловановій. Прошу вас, пані Олеся. Луганськ, директорка Луганського обласного краєзнавчого музею, реалізує ініціативи з розбудови мережі музеїв Луганської області. Має стратегічне бачення щодо розбудови мережі. Словом, неймовірно, пані Олеся.
Дякую. Мене чути? Добре. А всі не проти? Мені, як степовій жінці, треба багато простору, щоб рухатися. Мені дуже незручно сидіти. То я теж, мабуть, як пан Віктор, виберу <laughs> саме цю локацію, мабуть, і мені буде зручно дивитися і вас всіх бачити, і дивитися на свою презентацію. Тож, хто мене знає, я вже всім привіталася і хочу познайомитися з тим, хто ще не знає, хочу привітатися з вами. Мене звати Олеся Мілованова, я директорка Луганського обласного краєзнавчого музею. Наш музей має більш ніж сторічну історію. Пережив три переміщення, пережив евакуації, пережив втрату майна, двічі втрачав колекції, все майно. Але тим не менш ми живемо, ми успішно працюємо, і сьогодні я стою перед вами. Трошки історії музею. Наш музей заснований в 1920 році. Він заснований у місті Луганську. От, і проіснував, він успішно проіснував, зберігав він історію, да, нашого регіону, там колекція краєзнавства була, а також були витвори, ну, і не такі сучасного мистецтва. І все змінило початок російсько-української війни. Це перші втрати, які ми понесли. Ми втратили будівлю, ми втратили більш ніж 180 тисяч оригінальних наших експонатів. На той час ми втратили все. І перше наше відродження, перше наше переміщення. Все. Перше наше відродження, перше наше переміщення відбулося в 2015 році у місто Старобільськ. Це за 100 кілометрів від міста Луганськ і 70 кілометрів від лінії зіткнення. В музеї вже працює нова команда музею, так що ми команду ми то втратили, яка працювала до 2014 року. Це був великий мінус. І також ці мінуси дали великий плюс. Окрім команди, яка увійшла з Старобільського краєзнавчого музею, до команди війшли історики, краєзнавці, журналісти, мистецтвознавці, культурологи. І в них не було досвіду роботи в музеї. І з одного боку це цим є мінусом, от, а з іншого боку це було великим плюсом, тому що люди мали можливість, і навіть мені, ну, я, скажімо так, я окрім музею ніде не працювала. Ну, я з 16 років працювала від прибиральниці, там, до глядача, і далі, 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 поки не дійшла до директора. Я весь час працювала в музеї. І навіть вони мені дали з іншого боку зовсім по-новому подивитися на свій заклад і на нашу діяльність. І от це произошло перше переосмислення нашої діяльності. Говорить, ми задали собі питання, як ми можемо бути відкритими, як ми можемо бути цікавими, як нам збільшити наше відвідування, як позбутися от цього, знаєте, штампу пильної інституції, яку ніхто не відвідує, там читають одні і ті ж самі екскурсії, шаркають тапками доглядачі за тобою, ти дивляться, щоб ти руками нічого не може голосно розмовляти. Ну, ви знаєте, всі ті штампи ми всі знаємо. Знаєте, як цього всього позбутися? Хоча ми робили якісь відкриті там ночі в музей, але тим не менш багато людей все одно не ходили. І оці самі люди почали такі внедряти зовсім нові ідеї. І інколи мені такі, знаєте, ну окей, ну давайте спробуємо. <laughs> Щось з цього вийде, ну давайте спробуємо. І тому ми першу нашу програму назвали з новою командою «Музей за рамками». Що ми робили? Раніше більше, ви знаєте, що ми займалися наукою, ми продовжуємо наш інститут займатися наукою, але кожне наше, да, наукове напрацювання ми вже трансформували не в якісь видання наукові, яким користувалися, ну, здебільшого, то, ну, професори, науковці, студенти, ну, ті, які цікавляться краєзнавцем, ну, такий маленький, да, ну, обсяг людей. Ми його вперше закладали. Пересувні виставки. Наприклад, пересувна виставка, де вас змог вийти за рамки, вийти. Не хочете йти в музей? Окей, музей йде до вас. Хочете ви цього, не хочете бачити, ми на площадях, ми на вулицях, ми по всій Луганській області, ми вже в інших регіонах, ми вже виїжджаємо за своїми виставками за кордон. Спочатку у нас не було змоги і такої можливості вивозити колекції, рухати. Ми всі знаємо музей, ми всі знаємо, що це складно. Але ж рухати пересувні виставки, банери дуже просто. І з допомогою ми можемо розповідати про нашу спадщину, да, і якісь цікаві моменти. <clears throat> Цього всього ми починаємо знімати такі історичні фільми. Це теж чого нового, наше наукове працювання. Ми запрошуємо студентів, громадські організації, активну молодь до наших наукових напрацювань. Вони їх вивчають, пишуть сценарій і беруть участь у зйомках цього фільму. Теж як і ті, все окей, ідемо далі. Те ж саме відбувалося театралізованим екскурсіям. На цій фотографії ви бачите студенти і нашого істфаха Національного Луганського музею. Вони у нас проходили практику. І це вони вже написали, ну, про напрацювання, це вже їх був, вже, вони вже від нас вже уходили. І це вона їх театралізована екскурсія. Приходили вони, оця молодь, приходили їх друзі, друзі друзів, і музей наповнювався, наповнювався молоддю. Також ми розробили нові дитячі програми. У нас кілька почали маленькі відвідувачі наші приходити все більше зі своїми батьками. А це наша особлива гордість, про те, про що я казала спочатку, ну окей, давайте спробуємо. Це наукові конференції, поєднані з рок-концертами.
Ну, щоб ви знали, яка, ну, така у нас погода, яка у нас є, відбувається на Луганщині, з початку травня у нас вже така спека, що просто неможливо. У нас тепло приходить ще у квітні місяці. І тому в музей дуже тяжко, можна сказати, заманити на якісь такі заходи, на відвідини, от саме в таку теплу погоду, бо все цвіте, хочеться перебувати на вулиці. А в нас було класне таке подвір'я музейне, яке ми, ну, якось так активно не використовували. І тому була така ідея ну, прилаштувати наше музейне подвір'я під наукову конференцію. Ми сколотили лавочки на вуличні, ми сколотили сцену і запросили не тільки науковців, не тільки, ну, наших музейників, музейників Луганської області, з інших регіонів, краєзнавців, яких до цього не, ну, якось не, ну, допускали до наукових інституцій з доповідями. А ми сказали: окей, приходьте, ми всі вам раді. Ну, от, закінчилось спочатку у нас на свіжому повітрі, більш під вечір, коли вже таки спадала трошки жара, у нас спочатку виступали, всі вільно могли з собачками до нас приходити, з маленькими дітьми. Всі слухали спокійно, відходили покурити, не відриваясь, слухали наукові доповіді. От. Потім відбувалася дискусія, і всі могли, не тільки доповідачі, там, спікери могли мати змогу брати участь у цих дискусіях, а також всі відвідувачі. Потім у нас був куліш, і закінчився все рок-концертом з місцевих груп. Приходили рок-концерти, приходили їх друзі, приходило все місто. І наскільки це за 2 роки відбуло вже таку популярність, це вже передавалося, такий заход музею відбувається, все, ну не тільки там Старобільськ, не тільки там Северян, Лисичанськ, вже по місту. Доріхани, що у вас відбувається? Ви коли наступного року ще таке будете проводити? Ну, все, люди пішли, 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 збільшились квитки, збільшились відвідування. Перше музейне радіо в Україні. От не повірите, воно мало в 22-му році стартувати саме з Луганської області. От, нам подарував USAID в свого часу в станицю Луганську, наш відділ станицю Луганського подарив таке портативне радіо, інтернет-радіо. І ми були з великим задоволенням у місті Рівному, ми повели молодь, ми провели навчання. І вже у березні 22-му році ми мали стартувати. Ну, але ж не відбулося. Ну, ми трошки відклали невизначений термін після звільнення Луганщини, ми повернемося до нашої ідеї знову зробити перше музейне радіо. Розвиток туризму. Звісно, що ми всі знаємо, що музей не займається як такою розбудовою, да, і розвитком туризму. Ми є об'єктом, да, який туристи відвідують. Але ж, ну, треба було щось змінити. Ми розуміємо, що туризм це і культурний, і економічний розвиток нашого регіону. І тим більше нам, мені, як методичному центру, як музейниці, хотілося б залучити до всього цього мережу музеїв. На той час вже 18 музеїв Луганської області у нас було. І тому ми долучилися активно до відбудови, да, до розбудови нашого туризму, і ми побудували маршрут музеями Луганської області, розробили.
І по нашій задумці, як це мало відбуватися, коли людина, да, там, коли екскурсанти, да, або такі групи приїжджають до Луганської області, то вони, от ми роботали в один, там, в одну територіальну громаду, іншу, і їх зустрічає перша точка, до якої вони приїжджають, це є музей. Є музей, там вони спочатку відвідують музей, купують сувеніри, получають там екскурсовода, купують там квитки і получають там екскурсовода, ще раз платять за екскурсії ще по місту. І ми ще пропонували, окрім всього, це теж було дуже цікаво, таке залучення музеїв, чим воно було цікаво, тому що всі знають пам'ятки, так, якісь пам'ятні міста, які знають всі. Але ми почали таке щось креативніше пропонувати. Я кажу, а ви знаєте, що у нас у Біловодську, що Біловодськ не тільки столиця кінних заводів України і найстаріший кінний завод Європи, саме знаходиться, кстати, у Луганській області, а що на горі там є метеорит. А ви знаєте легенди про цей метеорит? Що я коли зберешся на той метеорит, на ту гору, його дуже, тебе дуже тяжко пошукати, а потім 3 рази отак обійти треба і потереть, і все можна просити, бо будь-які бажання, але його дуже складно знайти. І якщо ми зараз з вами поїдемо, і ми обов'язково знайдемо. Боже, знаєте, скільки желаючих того шукати було того метеорита? Я вам серйозно кажу, на ті пам'ятки так не їздили, як шукати той метеорит. Або ми всі шукали скарби батька Махно. Серйозно, ну Старобільський двічі був батька Махно, двічі. Я говорю, слухайте, анархічна столиця, ну, саме в Старобільську мало відбутися.
Ох, на самому цікавому мушу, пані Олесю, вас прискорити.
І чому? Да, <laughs> да, так.
На самому про батька Махна особливо цікаво.
Да, о, дякую, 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 так, дякую. Все, ви зрозуміли, я про свій музей, про свою діяльність можу говорити дуже довго.
Та це всі такі музейники.
Так от ж нас треба зупиняти, так. Успішно ми працювали, все у нас було добре, і знову прийшла війна. Прийшла вона до нас, ми скажімо так, ми були одразу окуповані разом з музеями, разом з колекцією, все. Ми одразу потрапили в окупацію. Евакуювати колекції знову ж не було у нас можливості, і співробітники, ми всі потрапили в окупацію. Виїхала я з окупації, мене врятували українські військові з моєю дитиною, мене вивезли мене до Львова. От. І ми там проіснували, ми пропрацювали, теж успішно працювали у Львові 2 роки. Прийняли наші друзі і партнери музей «Територія терору». От. Ми на їх площадці ми працювали. Оце евакуація нашої команди. І команду ми вже з окупації вивезли вже влітку. І знову ж постало питання, за що тут перше було переосмислення, а це друге, як під час війни знову ми все втрачаємо, ну тоді ми були у себе вдома на своїй землі, а зараз ми на іншому куточку, краєзнавчий музей, який втратив свій край. Чим ми можемо бути корисними нашим людям, Після таких втрат, і тієї громаді, де ми знаходимося. І ми знов знаходимо то рішення, ми знов цікаві, ми знов зв'язки. Я вам хочу сказати, дивіться, це у нас робота з переселенцями, лекції. Лекції, я думаю, ну слушайте, ну лекції, ну скільки можна, ну приглашаємо наших луганчан, нашу спільноту, нашу їм весь час слухати лекції про свої ж. А знаєте, скільки багато людей не знають історію свого міста? І то мені було дуже соромно. Як ми позбувалися відчуття меншовартості, як ми запишалися тим, що ми з Луганщини. Як було цікаво львів'янам слухати про історію, а звісно, що і вони нічого не знають. І як ми будували ці культурні взаємини, ці культурні місточки. Я один раз починала, як з вами, розповідати виставку, у мене лекція була «Луганщина космічна», а закінчила мене, буде, можна продліть, можна продліть, і я ще 2 години плюсом розповідала нематеріальна культурна спадщина Луганщини, що їм таке не розповідаю. Мене ще 2 години не випускали зі сцени. Між тим та мовчанням. Це наш проєкт. Ми ж втратили знов один раз і другий раз втратили свою колекцію. І жителі Луганської області, які розпорошені не тільки по всій Україні, а по всьому світу, почали нас знаходити, почали нас знаходити через Фейсбук, чи то ми ж багато давали інтерв'ю, почали з нами зв'язуватися. І казати, ну Київ, а ви де? Ви у Львові, ми так вам раді, ми у вас були, ми у вас були з дітьми, що ви знов все втратили і все. Я говорю, а що? Ну, говорю, нам хотілося, ми хотімо знову збирати колекцію. І отак вона народилась. А у моєї мами є сорочка, а ми вивезли таку-то річ, а у нас є то-то. Я говорю, а ми могли би передати вам в музей. І так і народився цей проєкт. Нам, луганчані, наші жителі, почали передавати нам предмети зі своїми особистими історіями. І наскільки це стало для нас важливим. І для головне, що люди самі, громада долучилася до відродження свого музею. Ініціатива знизу пішла. І вони зрозуміли, як для людей важливо збереження регіональної їх історії, своєї власної історії. Колекція перемоги. Ми поновили всі зв'язки з військовими, які у нас до того були, які були зі всієї України, а також, звісно ж, ми були підтримкою жителів Луганської області, багато які пішли боронити нашу країну. І це вже ми показуємо, це наші виставки там, і це наша нова колекція. Ми її називаємо наша колекція нашої перемоги. Музейний кризовий центр, заснований він ще у березні, 3 березня 2022 року. Ольга Гончар, директоркою музею території терору, це індивідуальна фінансова допомога музейника прифронтових територій. На цих фотографіях ви можете бачити, ну, це ми пакуємо якраз, окрім фінансової допомоги, це у нас і гуманітарні процеси, які ми в посилки відсилали на прифронтові території нашим колегам.
Швейцарія, музей на лінії вогню, 22-й рік, ми приходимо в себе, працюємо, 23-й рік у нас вже йдуть великі міжнародні проєкти. У нас дві виставки проходять в Швейцарії у Фрібурзі, і друга, це така вже пересувна виставка, і велика виставка в Женеві. Це вже стаціонарна, з звуковим дощем, з проекціями, з експонатами і з усім іншим. Виходять два видання. Це перше наукове видання, це Женевського університету, там є моя стаття по менеджменту під час війни, по порятунку, і наша виставка. Я вже бачу, я все бачу, я закінчу. Ми вже переїхали в березні 24-го року, ми переїхали в Київ. Львів, Київ. Для чого? Я стала співзасновницею, Мілена Чорна запросила приєднатися до неї, де я стала співзасновницею Асоціації українських музеїв. Ну, але я там, коли буде вже презентація, вже офіційно, ми всіх вас будемо просити приєднуватися до нас. Наші виставки вже є в Києві, наші виставки є в Європі. Продовжуємо працювати з Швейцарією і помножуємо наші міжнародні проекти. Немного вам красивого великого степу вам у стрічечку. Бажаю вам миру, всього самого найкращого. Я прискорювалася як могла. Дякую вам.
Пані Олесю, прошу вас, призом нехай будуть ваші оплески.
Дякую. Дякую.
Відданість музейній справі і любові до музею. Все, дякую, пані Олесю, дякую.